Всім привіт! Я вас вітаю зі Львова. Хочу вам показати, які я приготування зробила до наступного посівного сезону 2023 року. Я таки до нього готуюся, не ігнорую, як то кажуть, і збираюся трошечки покращити якість свого насіння і трошечки поміняти насіння, тому що в мене, багато чого мене не влаштовує, скажімо так, з того, що в мене є, а багато що влаштовує. І я буду продовжувати висівати саме те, що я висівала. Перш за все, агроперліт, для того, щоб ґрунт на розсаду, він працює як розпушувач, це агроперліт. От, дуже добре. І затримує вологу. Захисти різні, органічні, біологічні, скажімо так. Тут дві пачки у мене Organic Balance, це оздоровлювач ґрунту. Його можна використовувати. Так, видно, не видно. Ну, наводься так. Тобто навесні, восени, розкладання рослинних решток восени і оздоровлення ґрунту кімнатних рослин. Тут є така таблиця використання його. Я собі взяла два пакета. Тоді взяла ще цієї ж фірми «Жива земля» Азотофіт. Це для приготування ґрунтових сумішей і підживлення садових, кімнатних овочевих культур. Це я взяла для розсади. Буду його використовувати разом з ґрунтом для розсади. Це є триходермін. Це є для захисту городніх та садових рослин від поширених хвороб. Ну, триходерму я використовую вже який рік, але я перше купляла її триходерму не в порошку, от, а в розчині. Ну, так само таблиця є, як його використовувати. На які культури, для чого, для яких потреб. Зараз. От. Далі, з квіточок. Я з квітами не дуже дружу, мені немає часу ними займатися. У мене Ілюша там садить різні квіти, отим. Але дивилася в різних блогерів про Вероніку, і щось мені її захотілося. Тим більше, що вона є як багаторічна рослина. Один раз висіяла, і воно собі буде рости десь в куточку. Так само і оцей, цинерарія. Я як їду на дачу і бачу перед хвіртками, перед воротами люди з вулиці отаке висівають, воно якось цвіте, далі саме висівається, хоча воно є однорічне. Однорічне, але воно само сіється і Так розмножується. І вівсяниця. Вівсяницю цього року я купляла готову вже в горщику маленьку, вона мені таку гарну розетку розрослася. Але вона є однорічна і вона не пише багаторічна, але вона в наших умовах зими не виживає. Її треба викопувати в горщик і додому забирати. Я не знаю, чи я буду забирати, чи я буду нову висівати, побачимо. Так, далі, баклажан. Це є професійне насіння. Купила баклажан Казимир F1. Все-таки взяла і Епік. Леда Агро фірми. Цієї фірми я садила, це хороше насіння, вони дорогі, вони найдорожчі, ніж професійні насіння. Я садила кабачок. Дуже добре, всі насіння сходять і прекрасно. От. Отакі два баклажанчика обновити. У мене є сорта, а то я взяла ще і гібриди. Так само горох різний взяла. От. Цього року я горох не садила. У мене минулого року було багато гороху, і я його багато наморозила, і мені було достатньо, ще вистачало на цей рік, ще вистачить на зиму. А на другий рік вже знов посажу. Далі обов'язково редиску. Редиску я сажу в різні періоди. От, багато. І, до речі, оцю кімнатну редиску дует я пробувала садити вдома в горщику з підсвіткою. Не вийшло нічого. Цей редиска, вона взагалі є рослина короткого дня, і їй потрібна особлива термін особливої підсвітки, там по годинах. Ну, я вирішила, що я просто куплю і буду садити відкритий ґрунт. От. Це є ранні, там, ультраранні сорти, от ранньостиглий, а дует також ранньостиглий. Пише в дерев'яних ящиках, ну, але це таке, це така фігня. Я вже це пробувала, нічого не виходить. Так, томат для соління. Бінго. А чого я його взяла? Тому що що він хоче? Тому що це гібрид, тому я взяла. Так, далі.
Перці. Щось в мене з перцями цього року не... Я не знаю, чому, але з перцем в мене не виходить. Ну, вони в мене є, але не в такій кількості, як би я хотіла. Вони не встигають віддати повністю свій врожай, свій потенціал врожаю, скажімо так. І, напевно, що мені потрібно їх садити ще раніше, ніж я саджу. Рекомендують висаджувати на розсаду в березні, на початку березня. Я вже садила і в кінці лютого, і на початку лютого. Колись ще раніше я сажала в січні, зразу після Тетяни, 25 числа Тетянин день, і після 25-го я висаджувала. Ну, я бачу, що мені потрібно його ще раніше. Напевно, треба пробувати на початку січня садити. Для того, щоб ця рослина вже була, та розсада була вже в такому віці, в такому стані, щоб вона, коли я її посадила, щоб вона вже почала або цвисти, або вже з плодами. Буду пробувати. Так, Клаудіо перець кубовидний, Сіндерело такий і Геркулес. Це все гібриди. Так, Клаудіо не пише, який він ранній чи ні. Не пише. А, це Геркулес. А Клаудіо ранній, Сіндерела ранній, а Геркулес не пише. Ну, добре. Так, далі морква. Тіп-топ. 1 грам насіння. Середньоранній. Далі міліса. Мілісу я взяла і професійне насіння, і отаку тої фірми. Що це за фірма у нас? Golden Garden. Виробник Golden Garden. Мілісу. У мене була міліса, але вона мені одну зиму не пережила і замерзла. І більше не виросла. А так вона в мене була. Дуже люблю оцю пакчой капусту. Дуже її люблю. Вона така хрумка. Дуже люблю її ранню. Два пакетика взяла. Ще отакий огірочок Asterix F1. І це є ранній.
Жіночого типу цвітіння. Добре. І ще проходила. Так, це все насіння я взяла в епіцентрі. Купила в епіцентрі оце все насіння. Але в нас епіцентр знаходиться рядом біля Ашану. Верніше, один із епіцентрів, він у нас не один. І Ашан не один. І я ще зайшла в Ашан, і в Ашані є своє насіння, кожен день називається. І воно дуже дешеве, воно по 3 гривні, там 2,80 з чимось, чи 2,90, ну, 3 гривні, одним словом. І я ще набрала отакого насіння. Циліндри буряк. Я люблю циліндри, тому що його, якщо навіть кинеш і 4, і 5 насінин в одну лунку, в одне місце, вони так порозростаються, як квітка на всі сторони, і їх не треба приріжати. От, довго. Мені воно підходить. Щавель, огірок Альоша, так само гібрид, малиш гібрид, Фенікс, Фенікс плюс, кабачки, Анастасія взяла. Оце насіння Анастасія брала, у мене було, але я брала його в інтернет-магазині Агромаркет, і воно мені ні одно не взійшло з Агромаркета. Я вирішила, що я ще візьму ашанівське насіння. Середньоранній. Бачите, тут показує, що треба садити в третьому-четвертому місяці на розсаду. Тобто це в березні, починає початку березня і закінчуючи кінцем квітня. У мене такий варіант не підходить, я буду садити раніше. Морква і знов ж таки багато редиски. Редиску ми їмо багато. От. От такі у мене насіннячка. Такі підготовочки до сезону. Що мені ще потрібно? Мені потрібно з дачі привезти ще ґрунт свій городній. І я беру ґрунт трошки з городу, трошки беру з перегною. І трошечки ще докупляю для розсади ґрунт магазинний. І з агроперлітом мішаю, і таке от виходить. І ще мені потрібно принести з дачі свої стаканчики, горщики, піддони. Воно все там живе зараз. От таке от в мене насіннячко. Я довольна, я задоволена, я рахую, що в мене вже є все, що мені потрібно. Все. Всім па-па, всім добра і миру.